Ножки плотно упираются в пол, ножки не оттяжаются.
Воно побудоване за кошти Європейського Союзу. Це виграний грант, но грант був виграний не нами, а громадською організацією. Цей зал сучасний, відповідає всім європейським вимогам. І тут, на Закарпатті, по-моєму, такого залу нема. Може, в центральних містах, городах, але це єдиний, на мою думку.
Це транскордонний проект програми прикордонного співробітництва Україна, Словаччина, Угорщина, Румунія. Він називався «Екстремальні види спорту для кращого життя». Він тривав трошки більше ніж 2 роки. В рамках цього проекту було зреалізовано цілу низку заходів, як популяризаційних, які відбувалися на території України та Словаччини, так і демонстраційних, були відкриті уроки, презентації, місцеві змагання. Крім того, одним із заходів цього проекту стало будівництво цього центру спорту та активного відпочинку.
Нагородити почесними грамотами Бедя Олександра Івановича за вагомий внесок у розвиток боксу в Ужгородському районі. Та Федерація боксу також хоче відзначити почесною грамотою Родіна Владислава Івановича за вагомий внесок у розвитку боксу в Ужгородському районі.
Я передам. <laughs> Ще раз дякую.
Ми впевнені, що і надалі будемо співпрацювати з даною організацією. Дякую.
Я в цей зал прийшов перший раз, і мені тут дуже подобається. Перших я перший раз побував на рингу. Тут великий зал.
Я перший раз побачив ринг і перший раз такі великі груші побачив. Я вмію вже битися, стояти в стойці.
Прекрасний зал, і гріх не проводити в ньому заняття. Аналогів в цьому залі просто немає в окрузі.